Добрий день! Мене звати Юрій Баланчук, і я продовжую свій лінгвістичний блог. В цьому відео я хотів би розповісти про кавказькі мови. Кавказька мовна сім'я або кавказькі мови поділяється на три основні групи: Абхазо-адигська група, нахсько-дагестанська і картвельська. Абхазо-адигська група поширена на північному заході Кавказу, в свою чергу поділяється на адигські мови, адигську підгрупу, це адигейська мова і кабардино-черкеська мова. Але західні дослідники вважають, що це одна й та ж сама мова. І ще шапсугський діалект. Далі йде абхазо-абазинська підгрупа. Там є, зокрема, абхазька мова і абазинська мова. Далі окремо йде убихська гілка. Там, власне, тільки убихська мова. На сьогоднішній день убихська мова є мертвою. Цією мовою, на жаль, уже ніхто не розмовляє і цю мову вже не знають. Тому що в царські часи, в імперській Росії, під час війни на Кавказі був справжній геноцид адигів, геноцид черкесів і геноцид убихів. Убихам взагалі поставили умову, їх змусили переселитися в Османську імперію, а ті, хто не переселився, їх цілком винищили. Тому в 1992 році в Туреччині помер останній носій убихської мови. Зараз цю мову намагаються відроджувати, але цієї мови вже нема. Абхазо-адигські мови, вважається, що ці мови близькі до давньої хетської мови. Далі йдуть нахсько-дагестанські мови. Це на північному сході Кавказу.
Серед нахсько-дагестанських мов є такі підгрупи, як, наприклад, нахська, лезгинська, аварська, арчинська і андійська підгрупи. Наприклад, нахські мови, це, зокрема, вайнахські мови, це чеченська і інгушська мови, і це базбійська мова. І аварська, наприклад, мовна група обмежується лише аварською мовою. Арчинська підгрупа – це лише арчинська мова. От. І якщо взяти лезгинські мови, лезгинська мовна підгрупа, то це, власне, лезгинська мова, табасаранська мова і агульська мова. Табасаранська мова, вона дуже цікава. Цікава тим, що в ній дуже багато приголосних, біля 40, потім в ній 48 відмінків, дуже велика кількість відмінків, і з яких 40 тільки місцевих відмінків. От. Нахсько-дагестанські мови порівнюють з мовою, тобто виділяють близькість нахсько-дагестанських мов до мови, до хуритської мови. Зокрема, це Старостін висловив гіпотезу, що нахсько-дагестанські подібні до хуритської мови. От. Нахсько-дагестанські мови характеризуються великою кількістю відмінків, великою кількістю класів, тобто класи – це як роди, тільки в них набагато більше позначень для іменників, тобто іменні класи. Якщо роди – це там чоловічий, жіночий, середній, то якщо це класи, то там присутні також інші ознаки іменників. Наприклад, в чеченській мові 4 класи. От.
І нахсько-дагестанські мови, вони аглютинативні, як і абхазо-адигські. Абхазо-адигські теж аглютинативні. Але нахсько-дагестанські це можна позначити як аглютинативно-флективні мови. Чому? Тому що крім аглютинації, всередині кореня може відбуватися флексія. Це, наприклад, якщо в чеченській борс — це вовк, а борс — це вовк, а берзлой — це вовки. Тобто не тільки додається суфікс «лой», а ще борс міняється на берз. От. Тобто можна сказати, що це аглютинативна мова, в якій присутня флексія всередині кореня. От. Це також. Далі йде підгрупа картвельська. Але це вже Південний Кавказ. В картвельську підгрупу входять такі мови, як грузинська, мегрельська, сванська і лазська мови. Всі мови, всі кавказькі мови, всі автохтонні кавказькі мови, вони є ергативними. Тому що підмет, тобто об'єкт, стоїть в ергативному відмінку, не в називному, як в європейських мовах. Наприклад, я щось роблю або я бачу тебе. В кавказьких мовах підмет стоїть в спеціальному ергативному відмінку, і ці речення будуються на зразок пасивних конструкцій. Тобто, якби ти побачений мною, чи ти мені бачишся. Відповідник, можна сказати. От. Далі, це я розповів про автохтонні кавказькі мови. Це єдині автохтони на Кавказі. Це нахсько-дагестанські, абхазо-адигські і картвельські. О, до речі, забув розказати цікавий факт, що, наприклад, про нахсько-дагестанські мови.
Якщо говорити про нахсько-дагестанські мови, то там дуже багато мов, особливо в Дагестані. Якщо брати Дагестан, то там є навіть окремі горні аули, в яких є своя мова. Так звані одноаульні мови, тобто в кожному аулі може бути своя мова. Отак от. І це я розповів про автохтонні кавказькі мови. Далі всі інші мови, наприклад, там вірменська, азербайджанська, осетинська, це не автохтонні мови Кавказу. Чому? Азербайджанська — це, наприклад, тюркська мовна група. Тюрки, як відомо, пішли з Алтаю. І вони переселились на Кавказ уже пізніше. Потім вірмени — це взагалі індоєвропейська мовна сім'я. Вони прийшли з Малої Азії. От. А осетини — це іранська мовна група. І, можливо, вони прийшли з Персії, а можливо, вони нащадки аланів. Це я достеменно не знаю. Але це уже не автохтони Кавказу. Автохтонні кавказькі народи — це абхазо-адигські, нахсько-дагестанські і картвельські народи. Сподіваюся, що моє відео було цікавим, пізнавальним. І до нових зустрічей!